Всіх.
Ясно. А скажіть, будь ласка, якщо рак шийки матки виявили під час вагітності?
Такі, на жаль, ситуації теж є, і тому я трохи почну з іншого. Тому ми говоримо завжди, що якщо ви плануєте вагітнити, вам треба прийти до лікаря, да, в 21 сторіччі і обстежитись так, щоб не було таких ситуацій, перш за все.
До вагітності.
А по-друге, якщо передраковий стан або рак шийки матки виявляють під час вагітності, то тут все залежить від ситуації. Якщо це передраковий стан, в більшості випадків жінка винашує цю вагітність та народжує, а потім ми через десь приблизно 4-6 тижнів ми наполягаємо на тому, щоб вона прийшла, повторно обстежила свою шийку матки, тому що вагітність взагалі це додатковий прогностично несприятливий фактор для вірусу папіломи людини, тому що це зниження імунітету, і вірус папіломи людини себе дуже прекрасно відчуває в цих умовах.
Імунітету, так.
Він агресивен, він такий. А якщо вже є дисплазія, і з цією дисплазією жінка завагітніла, ну це взагалі для нього такий бонус дуже крутий. Тому ми не повинні давати для вірусу папіломи людини такий шанс. І якщо вже є вагітність на фоні передракових станів, так, вона народжує, і потім ми вирішуємо питання. Якщо це рак шийки матки, такі ситуації теж бувають, то ми дивимося в залежності від того, яка стадія розповсюдженість раку шийки матки і який термін вагітності.
Так.
Тобто там тактика дуже персоніфікована, вона обирається онкогінекологом, акушером, гінекологом і обов'язково самою жінкою.
Тож консиліум.
Тобто ми, да, консиліумно ми пропонуємо різні варіанти, тобто наполягаємо на одному, але там обирає жінка, вона інформується про ризики, які в неї є, вона інформується про ризики, які можуть бути, і потім вирішується тактика індивідуально персоніфікована. Але я ще раз наголошую, в 21 сторіччі для чого ми сьогодні тут з вами сидимо? Для того, щоб таких ситуацій, вони не мають бути взагалі.
Не було. Краще попередити.